Час рікою пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе, моя пташко, довго-довго дививсь, марно очі трудив, а пізнати тебе було важко. Ти висока й струнка, в тебе руса коса, в тебе очі сумні, невеселі, а уста вже не ті, не солодкі такі. Скажи, хто цілував їх без мене? Ти до війська пішов і другую найшов, і про мене ти став забувати. Та й на зло я тобі вийшла заміж тоді, і відтоді ми стали страждати. На весіллі твоїм все гуляло село, лиш мені захотілося вмерти. Нащо кинув тебе, нащо зрадив себе, не забуду до самої смерті. Нащо кинув тебе, нащо зрадив себе, не забуду до самої смерті. На своєму віку море сліз пролила, море горя і море розлуки. Так пройшли вже літа, і я стала не та, бо попалась нелюбому в руки. Бо пройшли вже літа, і я стала не та, бо попалась нелюбому в руки.